Останній тиждень перед початком Великого посту називається м'ясопусним або сирним, а в народі це масниця чи масляна, або запуст, загубини, колодій. Це одна з найулюбленіших народних традицій, яка веде свій початок ще з язичницьких часів. У ці дні прийнято готувати страви з борошна, молока, яєць, сиру та сметани. Тому цілий тиждень господині печуть млинці, варять вареники з сиром, крутять налисники, частують дорогих гостей і самі ходять у гості до родичів. Весь тиждень люди веселяться, жартують. Масниця, масниця, яка ж ти й мала, якби тебе сім неділь, а посту одна. Діти нашого садочку разом з батьками охоче долучаються до народних традицій. Нехай ми розкидані по світу, але у нас одні звичаї, ми один народ.